Привіт, друже! Чи знаєш ти, що таке забавлянка? Ні? Тоді я тобі розповім. Це коротесенькі пісеньки чи віршики гумористично-жартівливого змісту, що супроводжуються відповідними рухами. Вони заспокоюють, втихомирюють та розважають дитинку. А почути їх можеш від дорослих та інших діточок. Та можеш вивчити самостійно, навчити інших та гратися разом. Послухай одну з таких забавлянок та спробуй її повторити за мною. А називається така забавлянка «Ой, ладусі, ладки». Ой, ладусі, ладки, спечемо оладки, на вікно поставимо, вистигать заставимо, охолонуть – поїмо і горобчикам дамо. Горобчики сіли, оладки з'їли, оладки з'їли і полетіли. А тепер і ти, мій друже, спробуй повторити цю забавлянку, під час якої ти можеш виконувати певні рухи, розвиваючись та граючись одночасно. Я впевнена, що в тебе все вийде. Запроси пограти разом з тобою своїх родичів. Бажаю вам гарного дня!